У світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно? А, а як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують. Військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримати е, херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Ну і хочеться, я скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує.
Так ви вже пробували кавун чи ні?
Ні.